Ось уже я її прикрутив. Кріпиться вона ось, де кабіна, кронштейн. Прикручується. Ну і з цієї сторони так само. Тут теж так само. Ось раз, два. Коліщата з якоїсь СГ техніки. Теж помастить можна, ну так особо не вложувався, що було. Позварував. Тут теж так ось балку виставив. Хотів робити, щоб регулювалося, але нема часу. Заодно подшипники в коробці всі поміняю. Ось буде воно. Тому що наймати крана сьогодні дуже довго і дорого. А так не спіша попробую. Хлопці на інтернеті роблять, бачив, в Ніколаєві хлопці так розкатували, тільки у них була качалка, не було два колеса. От і ще десь хлопці теж. Ради того болта, що розкручується, треба буде подивитися, як його правильно закрутити, щоб не колоти трактор. Потім теж.